Друзі, моє вітання. Мене звати Владислав, і сьогодні наша звичайна рубрика «Автомобілі з Європи». <laughs> Що ж, до вашої уваги Ioniq 2019 року випуску. Це у нас батарейка 39 кВт, запасу ходу має орієнтовно 300 км влітку і орієнтовно 250 км взимку. На мою думку, топовий варіант за такі гроші. Ціну бачите внизу. Ціна самої пустої барабанної 28-го Іоніка. LED оптика, LED денні ходові вогні, камера заднього руху, легкосплавні дисочки. Машинка, до речі, у нас пригнана, треба подивитися, чи Німеччина, чи Італія. Чесно, брехати не буду, треба подивитись в документах. Але не Норвегія. Одразу кажу, Норвегію принципово не возимо, тому тут по дніщу буде все в порядку. Парктроніки, камера заднього руху, безключовий доступ, склопідіймачі автоматичні з доводчиками передні, автоскладування дзеркал, регулювання, підігріви. Салон у нас тканина, мікроліфти є, є підігріви, є датчики утримання в смузі, багатофункціональне кермо, мультикермо, якщо бути правильніше, якщо казати. Під кермом у нас є пелюстки рекуперації, є датчики тиску в шинах, просить підкачати коліщатко одне. Пробігу у нас 182 500 кілометрів. Соху, я думаю, що тут 100% буде, тому що бачив навіть з пробігами 250 тисяч їх, і сохи все одно 100%. Датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням, такий величезний у нас монітор, підігріви сидінь, камера заднього руху, електроручник, автохолд, вибір режиму руху та багато іншого. Дивіться, навіть тут така у нас сумочка Hyundai. Так, побігли далі, бо вже темніє, а мені його ще фотографувати. Ззаду у нас тонування після європейців залишилось. Щоб ви собі розуміли, салон не чистили, просто на самообслужці його помили. Офігенська машина, класний стан. Звичайно, чорний колір, ідеально його взагалі було полірнути, тоді буде взагалі ракета. Але, блін, для себе, сказав би, напевно, я б собі не полірував, скажу так. Зарядка, подовжувач. Що у нас тут є? Що нам тут залишили знак аварійної зупинки. А тут у нас нічого більше немає. В принципі, все. А більше особо і нічого не треба. Хіба що компресор і клей, і то, що воно з нашими дорогами допоможе, не знаю.
До речі, заднє скло доволі маленьке, але внизу тут скло теж є, тому тут все видно. Якось так. Якщо порівнювати з Коною, он до у нас Кону, люди дивляться, цей буде по підвісці чуть-чуть м'якший і по матеріалам цікавіший. Показую салон, в якому стані. Тобто багато хто скаже, ой, це як в мене клієнт прийшов сьогодні, каже, дуже великий пробіг для цієї машини. Ну, вибачте мене, ви можете взяти з пробігом 120 тисяч, але він буде на двушку баксів дорожчий. Чи є смисл? Не знаю. По матеріалам, до речі, бачите, все м'ягеньке. Якщо порівняти, наприклад, з Коною, то вона вся пластмасова. Тут у нас карти теж м'ягенькі. Що ж, цікава пропозиція для себе як домашню машину. Це цікавіше буде, ніж Leaf. Більший запас ходу, як мінімум. Давайте ще заглянемо під капот. Я ще в нього під капотом не заглядав, не дивився, що там у нас є. Так, тепловий насос є, як всі хотять, хоча, на мою думку, він особо безтолковий. Звичайно, якщо ви таксист і ви накатуєте дуже багато на машинці, то якщо щодня просто за кермом проводите, то вам якихось 10 кілометрів тепловий насос прибавить. А так, по факту, він особо не потрібен. Потім всі понадивляються блогерів, і хто не приходить, перше питання, чи є тепловий насос. Ну, реально безтолкова штука, чесно скажу. Що з тепловим насосом, що без нього, виїжджають вони плюс-мінус однаково. Що ж, цей автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Перша реєстрація буде в межах 2000 гривень. Видаємо повний пакет документів і сертифікат відповідності, їдете ставити на облік. Проходите експертизу, експертиза орієнтовно гривень 700 буде коштувати і десь 1200 буде перша реєстрація. Любі перевірки, перевірки там соху, батареї, комп'ютерна діагностика, діагностика ходової без питань. Показую VIN-код, робите скрін або записуєте перевірки, можете робити по офіційним базам, CarVertical і так далі, без питань. Що ж. Ще покажу лючок, не покажу, бо він у нас з салону відкривається. Для цього треба, певно, заглушити машинку. Ні, можна не глушити. В салоні теплота, Type 2 і швидка зарядка. Підсвіточка. Що ж, автомобіль в наявності в Вінниці. Більше машинок ви можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишаю он там от внизу. Номер телефону також мій внизу. Звертайтесь, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Що ж, дякую, що ви були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.